Hello guys, how are you?
А чому не державною?
Дуже просто. Сьогодні День Америки у Бучі. Яким був цей день та що було цікавого, дивіться у нашому відео. Поїхали!
Ми сьогодні дуже випадково потрапили на свято Дня Америки. Нам все дуже сподобалось. Моя дитина танцювала на сцені, танцювала під музику. Ось, е, я дуже вдячна організаторам за такий теплий день.
У нас для вас є дві таких сумки. Щоб отримати їх, умови дуже прості. Підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар під цим відео. Двоє авторів, коментарі яких наберуть найбільше лайків, отримують ці сумки. Всім удачі!
Дуже цікавий, класний праздник. Ми дуже багато чого відвідали, везде пофоткались. Супер. А бургери е, дуже велика черга, нам не, не дісталося. Син щось скуштував хот-дог, йому сподобалось. А, Концерт дуже цікавий, з адреналіном, з драйвом і веселий.
День Америці був дуже гарний, дуже гарне свято, як танцювали, баскетбол, сендвіч. Сендвіч був ось такий. Дуже класно все було. Мабуть, це як кращий був день сьогодні.
Взагалі день крутий, як на мене. Дуже весело. Сподобалося на фудкорті бургер, хот-дог, там. Ну, все таке їжа.
Як їхали, думали, ну, не дуже буде цікаво, весело, але коли тут вже були, то дитині особливо сподобалось наші зарануські. От, і нам дуже сподобалось, особливо дитячі розваги, да, виступ е- колективу. Да, як співали, да? Подобалось? Каже, я танцювала, да? Тобто, ну, чудово, класно, на високому рівні зорганізовано було. От. І дуже вдячні за підтримку американським друзям.
And steel. Well, I left God's soul, I left my soul to the company, company store.
Дякую, що додивились це відео до кінця.
God bless you guys і до нових зустрічей! А прикинь, це відео набере тисячу п'ятсот переглядів.
Чекайте, а до мене зараз дійшло тисяча п'ятсот. А в чому прикол?